Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події двадцять третього грудня далі коротко. Готове на третину. В онкодиспансері готують приміщення для лінійного прискорювача.
Це одна із передумов, коли він може бути поставлений.
Поширять серед релігійних громад. Черкаські пластуни передали Вифлеємський вогонь.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Павуки та дідухи, чим прикрашають черкащани свої оселі напередодні Різдва Христового.
Дідух більш поширений, традиція більше збереглася до наших часів.
Приміщення для лінійного прискорювача в обласному онкодиспансері готове на третину, повідомив виконувач обов'язків директора медзакладу Ігор Гайдай. З його слів, цей апарат для променевої терапії працює за сучасними технологіями, а процедури на ньому тривають швидше. Більше про переваги обладнання, що очікують та яким користуються зараз, у сюжеті Тетяни Недбайло.
Це наші ветерани надають широкий спектр послуг, максимально, наскільки це можливо.
Ветераном пані Наталія називає ось цей апарат променевої терапії, якому вже понад сімнадцять років. Щодня тут на процедурах до півсотні людей. І хоча це обладнання врятувало чимало онкохворих, нині воно застаріле.
У нас є на цей апарат обмеження по вазі дев'яносто кілограм і все, тому що тут магніти фіксуючі, при більшій вазі стіл не фіксується і вони розмагнічуються. Не можемо примінювати дуже маленьких розмірів пухлини, тому що дуже велика похибка, треба додавати об'єм додатковий, тоді йде опромінення здорових тканин.
Аби розширити свої послуги, пояснює лікарка, медзаклад потребує новітнього апарату променевої терапії – лінійного прискорювача. Таким, наприклад, користуються у столичному інституті раку.
Лікування дітей, лікування дуже маленьких пухлин у головному мозку. Ми будемо активно проводити лікування внутрішніх пухлин.
Аби встановити прискорювач, восени почали зводити бетонну коробку для нього. Товщина стін – метр, а під землею п'ятдесятисантиметровий фундамент.
Стелі будуть до метрової товщини, теж все для мене нове, тому що такої товщини стіни перекриття ще не лили ми.
Роботи виконані на третину і триватимуть до кінця наступного року. По завершенню приступлять до безпосередньої закупівлі апарата, пояснює виконувач обов'язків директора медзакладу Ігор Гайдай.
Пройшло вже декілька років, як ми працюємо над цим питанням.
Від рішення обласної ради, від обґрунтування потреби, потреби в цьому, від оформлення технічної документації, проєктної документації. Тобто все крок за кроком ми йдемо. І зараз відбувається будівництво технологічного приміщення для лінійного прискорювача, тому що ну, це одна із передумов, коли він може бути поставлений. Тому працюємо, кожен етап має своє значення, має свій термін. Ну, і сподіваємося, що ми врешті-решт будемо мати лінійний прискорювач.
Шляхи залучення грошей, додає, ще шукають.
Можливо, це буде державна програма, можливо, це буде на рівні Міністерства охорони здоров'я забезпечення йти.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, Суспільне новини, Черкаси.
Промисловий пересувний генератор отримала Черкаська обласна лікарня. Його безкоштовно надали земляки з Фінляндії, а передали закладу черкаські волонтери, розповіла одна з них Аліна Гончарук. Потужність його сто шістдесят кіловат. За словами жінки, він суттєво підсилить роботу закладу під час відключень електроенергії.
Наші земляки з Фінляндії передали нам цей потужний генератор. В них волонтери Ukrainian Axe займалися наш земляк Віталій Сорока і Моніка фон Френкель. Доставкою цього генератора займалися ми.
Ми зможемо забезпечити роботу не тільки операційних, а також і роботу харчоблоку. Також цей генератор можна забезпечити прання білизни, щоб подати чисту білизну у відділення. І також він мобільний, він на колесах. Ми можемо забезпечити роботу центрального стерилізаційного відділення, щоб простерилізувати інструмент і подати в операційну, і щоб лікарня забезпечувала свою основну діяльність – рятувати життя людей.
сорок шість вчителів початкових класів Черкащини пройшли сертифікацію. Це випробування є незалежним тестуванням з перевірки знань та умінь педагогів, розповіла Суспільному начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Цьогоріч вона відбувалася у стислі терміни. Вчителі яких дисциплін зможуть стати сертифікованими вже у наступному році, розкаже Ірина Філенко.
Трьома пальчиками поклавши на середній пальчик, і прописуємо в першому рядочку по тоненьких лініях, будь ласка, прописуємо.
Це сертифікована вчителька початкових класів Надія Шлюнчак та її перший клас на уроці української.
Ми пишемо, читаємо, мистецтво в нас, фізкультура. Ми можемо трошки шкоду робити. Ну, слухаємося.
Мені більше подобається урок українська мова. Мене вже навчили багато чого.
За плечима, каже пані Надія, двадцять три роки роботи у школі. Зі ста двадцяти двох прохідних балів для сертифікації набрала сто тридцять дев'ять.
Найскладніший був третій етап, тому що він включав декілька підетапів. Перший етап – це був в цьому третьому етапі, це було проведення уроків, потім була саме презентація і вже останній етап був інтерв'ювання. Мало часу було на підготовку, відповідно, і Ну, потрібно було готуватися в максимальні строки і, відповідно, готувати і самопрезентацію, і уроки в дуже стислі терміни.
У Черкаській спеціалізованій школі номер двадцять вісім нині працює вже три сертифікованих вчителі, розповідає заступниця директора Олена Нянько.
Це іще раз учитель підтверджує свій кваліфікаційний рівень. І для вчителя це позитивно те, що вона отримує ще двадцять відсотків додатково до свого окладу щомісячну таку доплату, але і, і ще те, що вчитель самостверджується, тобто вчителька доводить сама собі, що я таки чогось варта, я щось вмію.
сорок шість цьогорічних сертифікованих вчителів працює у дев'ятнадцяти громадах області, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Цьогорічна сертифікація була складною, як і умови, в яких працюють вчителі.
Вчителі, вони все більше довіряють цій процедурі, процедурі, яка покликана оцінити їхню професійну майстерність, оцінити через використання процедури, яка є альтернативною нашій такій звичній процедурі, якою є атестація. Якщо попередні роки у нас сертифікація була розпланована на весь календарний рік, то цього року в серпні ми мали реєстрацію, а в грудні ми вже маємо результати.
За словами Оксани Компанієць, у наступному році Міністерство освіти планує запровадити сертифікацію вчителів української мови та математики. Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Олег Кураш. Суспільне новини Черкаси.
Молитвою та піснями. Так у Черкасах сьогодні пластуни передавали Вифлеємський вогонь. Цього року зробили це на університетській площі. Поширити його планують серед релігійних громад області, військових частин, тяжкохворих пацієнтів лікарень. За словами черкаського пластуна Ігора Медведєва, вогонь миру збереже Україну та принесе усім віру у перемогу.
Вифлеємський вогонь миру в той момент, коли Росія здійснює повномасштабне вторгнення в Україну, є дуже-дуже актуальною акцією. Це є скаутська акція, заснована близько тридцяти років тому, для того, аби люди могли отримати цей вогонь як символ єднання з усім світом. І сьогодні відчути отой, знаєте, смак перемоги, що вона все-таки відбудеться, адже попри все, попри наш страх і двадцять четвертого лютого, і раніше, це відбувається. І відбувається і Різдво, воно нікуди не зникає.
Сьогоднішній захід всіх нас ще більше з'єднав. І я сподіваюся, що всі, хто сьогодні долучився до цього заходу і до цього свята, вони наповнилися надією, Божою благодаттю, і це все допоможе нам вистояти.
Вогонь любові, вогонь добра,
Вони починають кружляти від найменшого руху повітря, чим забирають негатив із оселі. Так про свої обереги різдвяні павуки розповідає майстриня соломоплетіння Вікторія Шевченко. Жінка щороку виплітає павуків та дідухів до різдвяних свят та навчає цьому своїх учнів на уроках українознавства. На одному з них побувала і наша знімальна група.
Пропоную вам з оцього великого пучка кожному вибрати сім колосочків.
Шестикласники Смілянського навчально-виховного комплексу номер п'ятнадцять сьогодні плестимуть дідуха. Його виготовляти швидше, аніж збирати павука, розповідає директорка закладу та викладачка курсу українознавства Вікторія Шевченко.
Дідух більш поширений, традиція більше збереглася до наших часів. Колосків мало бути сім, плели їх у пучечки, сім колосків, пучечок, потім сім пучечків по сім колосків і так далі.
Сама пані Вікторія захопилась виготовленням із соломи десять років тому. Насіяла на своїй ділянці поблизу будинку жито, зжала його та сплела капелюха. Каже, солома з-під комбайну для соломкарства не підійде.
Для того, щоб сьогодні, от, наприклад, плести із соломки, її ще позаторік треба було на зиму посіяти, потім вчасно зібрати, висушити, почистити до стану от такого колоска. Якщо павука плести, то ще треба соломину розрізати на трубочки, простежити, щоб соломина не вхватила вологи.
Сьогодні вчителька передає свої знання та уміння учням.
Ваня, ти порівняв? От тут дивись, основа колосочків, щоб була основа біля основи.
Іван Дмитраш дідуха бачив у селі у дідуся, згадує, як допомагав батькам у його виготовленні.
З батьками, коли мені було ну, десь три роки, ми робили з ним.
Виготовити дідуха мріє й однокласниця Івана Вероніка Гречана.
Мій би дідух був би великий з трьома ніжками і був гарний, багато квітів було б, і він дуже-дуже був великий.
Павуків, як і дідухів, можна виготовляти гуртом. Кожен робить свій модуль, а потім усе збирають у певну фігуру, розповідає пані Вікторія.
Один із модулів.
Найпоширеніші форми павуків – піраміда та різдвяна зірка. І якщо дідуха виготовляв голова родини, то павучків плели діти. Найменші виготовляли павучків сонечок, каже майстриня.
Бралася звичайна варена картоплина, в неї засувалися трубочки соломи. Коли цих трубочок з різних сторін засувалось дуже багато, картоплина висихала і підвішувалася, символізувало сон- сонце.
Павука в оселі підв'язували до сволоку на кінську волосінь. Він оберігав хату від нечисті. А дідух, який символізував весь рід та померлих пращурів, вносили до обійстя в ніч перед Різдвом. По завершенню свят його спалювали, аби душі змогли повернутися в потойбіччя. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Понад тридцять робіт представили на різдвяній виставці у Черкаському обласному художньому музеї. Це картини, графічні роботи, скульптурні композиції, твори декоративно-прикладного мистецтва черкаських майстрів, розповіла Суспільному заступниця директора Світлана Савісько. У кожній роботі, каже жінка, розкриваються українські традиції свят. Виставка триватиме до двадцять другого січня.
Взагалі ми в цьому році майже її не планували. Війна, художники прийшли, сказали, ми хочемо. Ну і музей, музей пішов на зустріч і зробили таку чудову виставку.
Більше мирні картини нашої України, нашого великого християнського свята, народження нашого Спасителя, ну і звичайні пейзажі та натюрморти.
У мене одна робота на цій виставці, вона називається «Натхнення». Це трошки автопортрет, зірка, місяць в рівновазі молодий і е, крила. І головне, що колорит він такий зимовий.
Класно, ну просто свято, ви ж бачите, стільки дітей. Це вони всі такі роздивляються, тут переймаються цим. Ну, це дуже гарно.
Таким видався цей день. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа та на сторінках Суспільного у соцмережах. На все добре, побачимось. За прогнозом синоптиків, завтра по Черкаській області хмарно з проясненнями. В другій половині дня невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла. Вдень від одного до шести градусів тепла. В Черкасах температура вночі буде від нуля до двох градусів тепла, вдень від чотирьох до шести градусів тепла.